Тут конкуренція не настільки сильна, тренери гравців із команди в команду поки ще не переманюють. Зазвичай у такому юному віці хлопці прагнуть бути нападниками та побільше забивати. До 11-12 вони грають у своє задоволення. Далі тренери виставляють їх на позиції. Маленьким футболістам достатньо займатися по 3 години 3-4 рази на тиждень, розповідають спеціалісти.
Меняются и игры, влияют и много других разных развлечений, но все равно ребята есть желание. Они с огромным желанием приходят на тренировки. Для тренеров важно не результат, а важно качество игры. В каждой команде есть ребята, которые выделяются. Ну, им надо работать над собой, и все у них получится.
Із 15 команд у фінал вийшли 6. 11-річні із дитячої юнацької футбольної школи «Ворскла» неочікувано посіли п'яте місце.
Ми завжди кажемо, фаворити – це ті, хто приймає участь. Наше головне завдання – те, що вони напрацьовують на своїх тренуваннях вместе з тренерами, щоб вони могли втілити це в змагальному процесі. Всі талановиті, всі перспективні, тому що вони в такому віці, де ще все в них впереді.
За серією пенальті визначили четверте та третє місця. Бронзові призери команди із Комсомольська «Фламінго». Її тренер Євген Слива щойно отримав ліцензію категорії С і одразу призи в турнірі області.
Третье место тоже для достижения. Первый раз участвуем, но хотелось бы лучше. Ну, понятно, дети чуть-чуть, как сказать, испугались, другой зал, все-таки хорошие такие условия шикарные. Ну, в целом я доволен.
Під час фінальної гри батьки полтавських гравців підходили до нас, бо начебто гості з Лубен випустили старших за 11-річних хлопців. Мовляв, надто вони вже високі. Найвищий з команди – голкіпер Андрій. Футболом займається 1,5 року. Воротар – твоя улюблена позиція? Тобі подобається ним бути? Чи тобі більше б хотілося забивати?
Мені більше хотілося ловити.
Проте такі плітки чи вікові наклепи не завадили господарям перемогти. Футбольний клуб «Полтава» відкрила рахунок вже на третій хвилині.
Ну, очень интересный матч. Мы уже побеждали, ну, с такими же командами. Да, мы самые лучшие. <laughs> Это без вопросов.
Без запитань та вагань за заслуженим трофеєм крокує капітан 11-річних полтавців. Усім шістьом командам фіналістів вручили нагороди та футбольні призи. А незабаром у Миргородському районі проведуть низку фінальних матчів між командами юнаків 99-го та 2002 року народження.